Так, місто Рожище, 350 квадратів, велике побутове приміщення, тут магазини, перукарні. Якби хазяїн попросив не знімати його, і саме це, то тако збоку просто огляд проведемо. Так, йдемо подивимося, сам котел стоїть. Тут хорошо зроблено. Все нержавейка, димохід. Все якісно. Якісна обв'язка. От сам котел, ВОМЕР 300. Ось його так хазяїна не будемо знімати. От він стоїть. Зараз наганяє температуру, тому якби не буду відкривати, бо може трошки спалахнути. Ну, розкажіть, на одній десь дві загрузки ви на сутки казали, так? Дрова, тут зараз покажу дрова які. Це якби мокрі дрова, ну не можна назвати, щоб дуже дрова, але просто опилки, обрубки, що є. На таких дровах обігрівається 350 квадратів площі. Якби, ну, температура нормальна, ніяких питань немає.
Ну і ще плюс торфобрикет.
А, ви з торфобрикетом мішаєте.
Да. Зараз взимку то більше, а зараз буквально одне відро торфобрикету і далі ось такі дрова.
Угу. На ніч нічого не закидаєте, два рази на добу повністю все вистачає.
Нічого.
Проблеми якісь з роботою котла, чи якби питання немає, так, зривний клапан не зривало, все якби.
Ні, Богу дякувати, не зривав.
Ого, у вас тут, ага, тиск. Тиск виходить взагалі маленький, правильно зроблена система, пів атмосфери. Це при тому, що працює все котел. Воздухоспускатель нагріває. Зимою ж більше кидали трохи дров, да, напевне?
Так, зимою три загрузки.
Десь 3 загрузки. І ви на ніч загружали, да, ви мені говорили?
Да.
Ще одна система з водою. Один насос.
Розширювальний бак там прикритий.
Ну, розширили. З одним насосом на обратці, якби все правильно тут встановлено. Нарікань на роботу немає, рекомендували би друзям, знайомим такий котел.
Нормально. Нормально. Я, чесно кажучи, задоволений.
Ну і слава Богу. Добренько. Все, дякую.